Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний зарядний пристрій від компанії Gelius, модель G P P B двадцять нуль п'ятнадцять. Це павербанк ємністю на двадцять тисяч міліампер годин. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо його комплектацію. В комплекті у нас знаходиться невеличка інструкція, дріт живлення з роз'ємом ю ес бі на micro ю ес бі і ось такий от павербанк. Кнопка вімкнення є, і у нас також індикатор заряду бустера є. Зараз ми бачимо, він розряджений, потрібно підзарядити. Бустер повністю в пластиковому корпусі, доволі важкий. Два роз'єми повноцінні ю ес бі має, також роз'єм Type-C і роз'єм micro ю ес бі. Додаткових функцій в вигляді ліхтаря тут немає. Бачимо невеличкий компактний, зате доволі таки ємний акумуляторний, портативний зарядний пристрій для мобільних телефонів буде достатньо для повноцінної зарядки разів три-три з половиною, це точно. При купівлі на зарядний пристрій також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.